Добрый день и отличного всем понедельника! С вами снова я, Андрей Бурлуцкий, и мы продолжаем вам рассказывать о том, как стать настоящими офис-гуру. Работая в офисе, мы очень часто работаем в команде, и результат, который мы достигаем, зачастую зависит не только от нас, но и от наших коллег, от наших подрядчиков и от нашего руководства. Как построить эффективную команду? Как построить продуктивную команду? Поговорим об этом сегодня с Лесей Чередниченко, руководителем службы подбора персонала компании «Артериум». Здравствуйте, Леся.
Здравствуйте.
Леся, сразу вопрос. Дайте свои экспертные советы по тому, как правильно и эффективно работать в одной команде.
А, рецептов на самом деле много, и каждый, э, выбирает свой рецепт. Я принципиально уверена в том, что, а, важным аспектом является, а, вовлеченность и, а, занятие любимым делом. Да, это то, что должно объединять команду, потому что наличие группы сотрудников не говорит и не есть на самом деле, э, команда. Каждый участник команды четко должен понимать, какова его роль, да, и, а, какова его ценность. Ну и безусловно, что эффективное взаимодействие между участниками компа- команды является достаточно важным аспектом, потому что без этого нельзя достигать и реализовывать те задачи и цели, которые в итоге стоят перед командой. Ну и самое важное — это то, что все участники, они должны быть разнообразны.
Мгм. Говоря вот о задачах и целях, а, когда мы работаем в команде, мы работаем на результат. Как застраховаться можно, да, или застраховать себя от того, что результат-то, в общем-то, зависит не только от тебя, а от разных людей в команде?
Мгм. А, важно понимать, чтобы все те, кто вовлечен в решение задач, они четко понимали и знали, да, о своей роли, они четко могли видеть свой результат и то, как он, э, влияет, по большому счету, на ту большую цель, да, наверняка это важная цель для компании, на которую все эти сотрудники работают.
Мгм.
Ну и, безусловно, без коммуникации никак, если этого нет, и коммуникация должна быть эффективна. Если она отсутствует, это, безусловно, риск.
Очень воодушевляющий ответ. А я предлагаю продолжить со скринкастом. Узнаем, как эффективно работать с примечаниями, редактированиями в программе Microsoft Word. Щоб убезпечити себе від втрати введених даних при випадковому закритті незбереженого файлу, потрібно налаштувати автоматичне збереження. У меню «Файл», «Параметри» обираємо пункт збереження. У разі, якщо біля позиції автозбереження не стоїть чекпоінт, необхідно його встановити та визначити інтервал автозбереження. Наприклад, ми обираємо мінімальне значення одна хвилина і включимо наступний пункт «Зберігати останню автоматично збережену версію у разі закриття без збереження». Уявимо, що ви, працюючи над документом, який жодного разу не був збережений, випадково закрили його без попереднього збереження.
Рішення є. Щоб відновити всю інформацію, необхідно відкрити Word, перейти в меню «Файл», пункт «Останні», «Відновлення незбережених документів». Тут можна побачити файли, які нам допоможуть відновити наші незбережені документи. Необхідний документ можна легко знайти, перевіривши дату та час останніх внесених змін. Після вибору та відкриття врятованого файлу не забудьте його одразу зберегти. При колективній роботі з документом важливим є відстеження правок, які вносили ваші колеги. Наприклад, ви отримали документ і хочете внести свої корективи у текст. Для того, щоб ваші правки можна було відстежити, потрібно перейти в меню «Рецензування» та відмінити пункт «Виправлення». Ваші подальші правки та модифікації у файлі будуть виділятися відповідним чином. Крім правок, можна залишати свої нотатки та коментарі за допомогою кнопки «Створити примітку». Таким чином, наступний користувач, що буде працювати з цим документом, зможе одразу побачити внесені вами правки та коментарі, а також прийняти чи відхилити їх окремо, чи всі разом, натиснувши на відповідну кнопку у меню «Рецензування». Іноді потрібно порівняти дві версії документу, щоб зрозуміти, чим саме вони відрізняються. Щоб зробити це, у меню «Рецензування» натискаємо кнопку «Порівняти», Порівняння двох версій, після чого обираємо потрібні нам два документи. Тепер на екрані відображається порівнюваний документ, вихідний документ та відредагований документ. Ми бачимо та порівнюємо внесені у документах зміни та одразу можемо редагувати фінальний документ, приймаючи або відхиляючи правки, які відображаються у лівій колонці. Спасибо всем за внимание. Очередной вебкаст подходит к концу. Успешной вам работы в команде и до новых встреч!